Ми е, значно перемогли в е, загальнонаціональному голосуванні. І ми виграли 270 до 525 каунтів в нашій країні, і практично вони всі проголосували за республіканців. Тепер вперше в сучасній історії більше американців вважають, що ми йдемо в правильному напрямку ніж тих, що вважають, що ми в неправильному напрямку. Насправді це вражаюча зміна на 27 пунктів найбільша за будь-коли також оптимізм малого бізнесу найбільше зріс за останній місяць. Це рекордний стрибок на 41 пункт. Кон Конгресмени припинять будь-які зриви. Це попередження. Пане Грін, займіть Green, своє місце. Будь ласка, займіть своє місце. І я, як голова вказую сержанту вивести цього конгресмена із палати. Щоб поновити порядок. Членів закликають е, підтримувати порядок в е, залі. За Останні шість тижнів я підписав майже 100 виконавчих указів і дав понад 400 виконавчих, виконавчих вказівок для того, щоб поновити здоровий луст, безпек, оптимізму і добробута в нашій чудовій країні. Люди мене обрали, щоб я виконав роботу, і я це роблю. Насправді багато хто сказав, що перший місяць нашого президентства це є наше президентство було найуспішнішим за історією нашої країни так багатьма. і що ще більш вражає? знаєте, хто номер два? Це Джордж Вашингтон. Як про це не знаю про цей перелік, але а, ми його приймаємо за а, через тижні, через роки, години після того як я вступив в на службу. Я вказав нашому війську і прикордонникам припинити це незаконне вторгнення до нашої країни і тому незаконні перетину нашого кордону зменшилися до найнижчих. Показників за весь час.